Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з порожніми баночками. У мене закінчилися доглядові засоби, тобто сьогодні у нас буде тільки з вами догляд. Так, давайте розпочнемо з першого засобу, який мені дуже сподобався. Замовляю я його вже другу чи третю баночку, якщо я не помиляюся. Це цукровий скраб від бренду Tree Hut. Має він ось такий вигляд. Ну, звичайно, він тут прозорий такий, коли немає скрабу, скраб робить йому відтінок. Це вже моє третє упакування, як я сказала, можливо, і не знаю вже, можливо, і четверте, п'яте, я вже не пам'ятаю. В мене були з кавуном, з кокосом, з лаймом, зараз, здається, з полуницею у мене. Тут ішла марокканська троянда, дуже класна, тут такий був світло-рожевий відтінок, дуже класний аромат. Навіть зараз даний аромат відчутний, дуже класний. Він дуже легко відчувався на шкірі, тобто він не дуже так сильно перенасичує, його весь вечір відчутно, в принципі, на шкірі. На наступний день він уже не відчувається. Ну, ось таке пластикове звичайне упакування, тут його 500 мл. Зазвичай я їх замовляю на iHerb, коли беру вітаміни. Ну, буває, інколи замовляю на Єві або на Мейкапі, там вони трішечки йдуть дорожче. Це, звичайно, не зовсім бюджетний продукт, але дуже і дуже класний. Хто ще не пробував, можете спробувати. Його надовго вистачає, тим паче я його міксую трішки з бюджетнішими скрабами, тому що дещо я тестую. Він в мене завжди є, я ним десь користуюся раз в тиждень. Крім того, що в нього насичений аромат, формула також дуже насичена. Такі в нього частинки середньої жорсткості, скажімо так, в такій масі знаходиться даний скраб. Кремові, можна так сказати. Дуже це так делікатно виглядає. Багато його, до речі, не потрібно, тому що ось цієї трішки буквально жменьки ви його візьмете, розносите по тілу майже всьому, його вистачає, тобто він такий дуже насичений, в нього концентрована вся така формула. Відчувається, що ви віддали кошти не просто так, тобто не шкода віддати такі кошти за нього, дуже класний. Надовго, звичайно, таку літражу вистачить. Він дуже добре відшелушує шкіру, після нього шкіра ну дуже гладенька. За рахунок того, що він ось цій масі, я думаю, що і в цій формулі також є і певні якісь зволожуючі доглядові компоненти. Дуже класна шкіра, не пересушена. До речі, після нього можна і не зволожувати шкіру. Якщо ваша шкіра не дуже суха, після нього можна навіть нічим не маститись. Ну, я зазвичай полюбляю після скраба все одно щось намастити на себе, тим паче в мене шкіра сухувата, тому все-таки я ще після нього щось наношу. Але, в принципі, він дуже і дуже самодостатній скраб, тому можете на нього звернути увагу. Я хочу перепробувати всі, тому що в лінійці там багато ароматів, тому дуже і дуже раджу. Хто ще придивлявся, класні. У них ще паралельно є батери. Я брала з кавуном, також дуже класний. Ну, батери, саму консистенцію я не дуже полюбляю, я більше люблю лосьйони і крема. А хто любить, можете взяти паралельно ще батер, це буде взагалі комбо таке дуже класне для шкіри, аромат дуже класний буде шкіри.
Дуже це разом гарно діє. Так, далі у мене закінчився ось такий тонік. Я його брала не так давно, здається, на Єві. Це бренд Weleda. Я десь побачила цей тонік. Це тонік для шкіри голови, для того, щоб волосся не випадало. Тому що останнім часом чомусь у мене дуже сильно випадає волосся. Вирішила його взяти. Від Weleda я не бачила продуктів для взагалі волосся, для таких проблем, тому вирішила взяти, просто протестувати. Тут його 100 мл. Коштує дана баночка десь біля 500 гривень, не зовсім бюджетно. Ну, в принципі, Weleda десь так і є їхні ціни. Вона тут іде, даний тонік іде з розмарином. Мені дуже сподобався формат. Тут, до речі, дуже зручно ним користуватись. Тобто це не є олійка, а просто тонік, така водичка була прозора. Всередині ось такий був тюбик, тобто потрібно було зробити проділ, нанести його і зробити такий невеликий масаж. В рекомендаціях написано, що потрібно наносити кожного дня вранці і ввечері. Він не змивний, тобто змивати його не потрібно. Ним зручно було користуватися, але, чесно кажучи, все одно мені не дуже подобається ось цей ефект. Можливо, це залежить від типу шкіри чи то волосся. Ну, все-таки, коли його я наносила, все-таки він не бруднив волосся, але волосся було все-таки вже не таким ніби чистим, як на мене. Тобто краще його наносити вже на другий день, коли волосся ви не миєте, або, не знаю, наносити там в якийсь вихідний день, не знаю, якщо вам десь треба чиста, скажімо так, гарна голова, краще його не наносити, бо все-таки він, скажімо так, пригнічує ось цю красу волосся вимитого, мається на увазі. Це не спрацьовує, як на мене, тобто, щоб його наносити і вранці, і ввечері, і кожного дня. Я його наносила спочатку тільки в ті дні, коли я мила волосся, потім сушила його феном, але це також не дуже підходить, тому що волосся намочене, потрібно почекати, щоб трішечки, ну, підсох, скажімо так, цей тонік. Тобто трішечки в мене були незручності в його користуванні, але у ньому ще такий один мінус, ну, як на мене, не знаю, він мені не дуже допоміг. Я не помітила сильно такого великого результату. Взагалі в інструкції написано, що ним потрібно користуватися двічі на день, кожного дня і мінімум 4 місяці. Тобто це не одна баночка, це десь такої баночки, якщо кожного дня користуватись, ну десь на місяць точно вистачить. Я не скажу, що у мене він десь, ну, десь проіснував десь він в мене місяць, можливо, трішечки більше, тому що я ним по-різному користувалась, пробувала різні підходи до нього. Тобто ви повинні будете купити там комплекс цих баночок і прокористуватися хоча б мінімум 4 місяці, так як вказано. Я думаю, що ефект від нього буде, якщо ним користуватися за інструкцією і дуже довго. Мені таке не сильно підійшло, не дуже мені подобається ось цей принцип, що потрібно кожного дня його наносити. Волосся трішечки у мене бруднилося, тому я його довикористовувала, більше купувати не буду, буду шукати якісь інші засоби, звичайно. До речі, напишіть, хто ним користувався, можливо, в когось був результат.
Так, далі у мене закінчився тонер для обличчя від бренду Round Lab. Це корейський бренд. Має він ось такий вигляд, дуже такий мінімалістичний, цікавий. Тут у нього невеликий літраж, здається, 50 чи 100 мл, 100 мл його було. Я його брала на зволоження. Тут ось таке, звичайне упакування. Дійсно, він був тонером, я протирала ним обличчя і заодно він так делікатно його зволожував, тобто не перенасичував, тому що в мене були такі тоніки, там слизом равлика і так далі, вони практично були як сироватки. Тут такого ефекту не було, дійсно це тонік, але відчувається, що в тоніку є зволожуючі компоненти. Для моєї шкіри обличчя це було дуже гарно, тому що в мене шкіра дуже суха. Тонік плюс сироватки і крема добре зволожувала я цим шкіру. Дуже класний. Він не є бюджетний бренд. Хто хоче спробувати, можете спробувати. Там багато ще продуктів є по догляду, крім тоніка. Ну, я взяла тонік, бо на той момент мені потрібен був він. Тому ось так, але дуже і дуже класна штука. Далі у мене закінчився міцелярний гель для вмивання від макіяжу. Бренд я вам не скажу, який тут, напевно, Venus, не скажу. Має він ось такий вигляд. Я пам'ятаю, що я його десь брала, здається, на мейкапі. Він був супер бюджетний. На той час мені потрібен був міцелярний гель, але я нічого такого для себе не знайшла і взяла ось такий бюджет. Інколи я буває беру бюджет ось такий, дуже-дуже бюджет, тут його 200 мл з помпою. Всередині він був такий доволі густий, такого фіолетового він тут трішечки відтінку. Надовго його вистачило, тому що це один з етапів моїх очищення шкіри від макіяжу. Тобто я спочатку міцелярною водою проходжусь, потім міцелярним гелем, потім вже вмиваюся вмивалкою, та, яка в мене є для моєї шкіри. Але він, в принципі, був непоганий, хоча його потрібно було більше трішечки брати для того, щоб змити макіяж, тому що все-таки відчувається, що це бюджет. Ну, ось така штука, не знаю, більше я її, звичайно, брати не буду, тому що, ну, потрібно було примінитись до нього. Далі в мене закінчився крем для очей від Farmstay. Тут, до речі, у нього такий літраж був доволі великий, 50 мл. У них часто буває у корейських брендів доволі великі літражі. Я взяла б менший, ну, який був. Мені дуже сподобалося його упакування, таке з жовтого відтінку яскравого. Тут він ішов з календулою, він повинен був зволожувати шкіру навколо очей, трішки приймати ознаки старіння і так далі. Тут, до речі, дуже зручне таке упакування, дозатор дуже класно, і те, що він от в такому тюбику, практично весь крем він звідси забрав. Ну, гарний крем, він не дуже дорогий був, надовго його вистачило. Всередині він був світлого відтінку, такий, навіть я б сказала, водянистий, те, що мені подобалось, він дуже легкий, він не заходив в очі, до речі, тому що зараз у мене також від корейського бренду є крем для очей. Трішечки, як на мене, він насиченіший, насиченіша в нього формула, і він ніби трішки мені заходить в очі, як на мене. Ну, поки що я його ще тестую, а ось цей дуже і дуже легкий, такий зволожувальний, хто шукає Невагомі крема для очей, вірніше навколо очей, дуже він класно. Можна його було наносити і поверх на повіки, тобто я повністю круговими обертами його наносила. Ну і знову ж таки надовго його вистачило, класний крем. Далі в мене закінчилася зубна паста, вирішила вам показати, тому що я її протестувала, до цього я не брала ці зубні пасти. Це бренд Biomed, я так розумію, тут він ішов з виноградом, має він ось таке упакування. Всередині зубна паста була такого світло-рожевого відтінку. Вона бюджетна, тут її 100 грам. Мені дуже сподобалося, що вона з виноградом ішла, що вона бюджетна, і вона тут ішла для чутливих зубів, тому що рідко я натрапляю на зубні пасти, які для чутливих зубів, не всі мені підходять і так далі. Довго я користувалась просто звичайними зубними пастами від Marvis, трішки вони мені піднадоїли, тому вирішила взяти щось зовсім кардинально інше. Непогана зубна паста на такі кошти, дуже вона непогана. Дійсно, вона приймає чутливість зубів, але потрібен час для цього, тому що відразу навіть відчувається ось ця чутливість зубів. З часом її не стає. Зараз я замовила таку ж саму, тільки від Biomed мається на увазі, тільки, здається, там з мандарином. Всередині вона такого помаранчевого відтінку, також буду тестувати. Ну, ось ця непогана. Хто шукає такий бюджет для чутливих зубів, можете звернути увагу. Виноград ось це не відчувається, трішечки десь така є віддушка, незначна. Так, ну і, звичайно, я роблю ще відгуки на тканинні маски, я їх постійно беру, зазвичай я їх беру на Єві, ну, на даний момент я беру вже і на мейкап, і на Єві, по-різному, коли в мене закінчується. Тканинними масками я користуюсь раз в тиждень, вони мені дуже допомагають зволожувати мою суху шкіру, і взагалі мені ось цей принцип дуже подобається тканинної маски. Я її тримаю довше, чим зазвичай, тому що тримати її потрібно там 15-20 хвилин. Я її тримаю десь майже годину, поки там якісь роблю процедури в ванній кімнаті. Перша маска тканина йде від Farmstay з огірком. Я полюбляю ось такі, крім того, що вони там зволожуючі, тонізуючі маски, я полюбляю брати ось такі освіжаючі маски з алоє, огірком і так далі. Тобто ці компоненти мені дуже-дуже подобаються. Класна була маска, дуже класно зволожила шкіру. Далі, знову ж таки, Farmstay. Ось цю лінійку я постійно беру, вона мені дуже подобається, вона бюджетна. Тут, напевно, це з лаймом вона йшла. Також йшла, здається, на зволоження, тонізування. Класна. Тут різні в них інгредієнти, є фрукти екзотичні, є овочі, до речі. Класна в них ось ця лінійка і не дуже дорога. Ну і ще одну маску тканину я взяла тут з вітаміном С. Зазвичай такі маски я не беру, тому що, ну, не знаю, чомусь вони мені не дуже підходять. Вирішила взяти на літо з апельсином, вона йшла, я так розумію. Бренд, я не знаю, як правильно вимовляється, напевно, May Island, тому що я вже брала, здається, від цього бренду щось, здається, з алоє. Вирішила взяти ось таку з вітаміном С. Класна вона також була, вона мені дуже сподобалася. Добре зволожила шкіру, її доглянула, тому дуже і дуже класні маски. Я, звичайно, під відео вам залишу всі посилання на дані продукти, перейдете, подивитесь на них детальніше, в описі почитаєте, можливо, щось нове дізнаєтеся, тому що все я розповісти не можу. Я дуже вдячна вам, що ви дивились дане відео, буду дуже вам вдячна за ваші підписки, коментарі, вподобайки, а ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!